Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках, її встановив.
Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не, не присягав на обман, нехай носить благословення від Господа, а праведність від Бога, спасіння свого.
Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіть вверх свої брами, і будуть відчинені входи вічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний, могутній, Господь, який потужний в бою. Піднесіть вверх свої брами і, і входи вічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь Саваот, Він Цар слави. Амінь.